На першому міському інтерв'ю дня мене звати Руслан Дроздов. Вітаю всіх вас. І сьогодні в нашій студії доктор біологічних наук Ольга Бабаянц. Пані Ольга, вітаю вас.
Дякую.
А, Всесвітній день продовольства, Всесвітній день хліба, Всесвітній день чогось дуже смачного, того, що ще до початку війни в нашому, нашій Україні було дуже багато. Зараз, на жаль, вже восьмий, дев'ятий, я вже не, не пам'ятаю, який місяць війни йде, але ж війна продовжується. І хочеться поговорити з вами про майбутнє, бо я розумію, що наша земля, навіть попри те, що по ній е, орки шагають, навіть про, про, про те, що вони там лягають в цю землю, і наші хлопці, на жаль, лягають, і ми всі лягаємо на цю землю, вона буде з нами.
Так.
Вона буде приносити нам все одно хліб, вона буде годувати не тільки нас, а й всю планету. І ось про це хочеться поговорити, бо останній раз, коли ми з вами зустрічалися у цій студії, ми говорили про те, що да, щось не зібрали, щось зібрали, ну і так далі. А перше питання, як все ж таки пройшов сезон? Чи можна взагалі говорити, що сезон закінчився, ми готуємося до нового сезону, і якщо да, то який він був той сезон?
Мгм. Ну, питання, питання важке, тому що а, і ситуація, ситуації дуже швидко змінюватися.
Так, да.
І якщо брати, ми треба розділяти Западенський, захід, це щаслива, яка дійсно було нормально, можливості були такі, що можна було все ж таки використати і отримати врожаї, але інша частина, яка дійсно, яка орки, я вже не кажу про те, що е, я не знаю, коли ми і як ми будемо вичищати оцю землю нещасну нашу, нашу велику, але дуже нещасну землю.
Угу. Да, да. Да.
Тому що е, ну, не може бути е, того, щоб е, ну, вболівати за те, що е, кладуть просто так, просто є е, життя, яке закінчується, і вони там от будуть всі ці орки. Нам це не потрібно.
Да, землю треба буде, да, почистити абсолютно, да.
Але абсолютно це не потрібно, тому що це є проблеми, це є проблеми і дуже серйозні. Але коли ми беремо вже нашу частину, так, я можу сказати, що я вдоволена тим, як у нас пройшли взагалі-то ці наші жнива, як ми, а у нас вже не жнива, ми закінчили жнива, ми закінчили все, ми отримали е, багато, досить, не, не можу сказати, що багато, е, як по минулому році, а, але все ж таки це було дійсно, це було багато хліба.
Да. Угу, угу, угу. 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 Врожай був, да.
Багато хліба, да, врожай був. І Але, але все ж таки, з тому, що я кажу, був, з іншого боку, я можу сказати, що не е, наші люди, на жаль, на жаль, вони не встигли е, зробити все, що потрібно було зробити.
Угу.
Ну, звичайно, війна.
Да.
І я дуже, мені настільки гидко е, постійно казати, от, війна же, розумієте, війна.
Угу.
Та чорт побери, війна. Війна може бути в будь-який час, в будь-якій місцині, але все ж таки люди повинні розуміти, що люди, вони, вони не коти, вони не собаки, вони, вони повинні мати мозок людини.
Угу. Ну так, звісно.
Моз... Да?
Да.
Так. А коли у нас сидить е, е, рада, да, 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 у нас працює рада наша, да, і сидять, і розмовляють, і розмовляють про те, що щось там буде, якось буде, якось буде.
І не просто мозок, а ще й працюючий мозок. Да. Да.
Які якось буде? Що вони сидять, ці всі люди, які е, повинні були працювати цей час, вони були за кордоном. І це, це і дійсно так.
А зараз повернулася і демагогія почалася.
А тут, да, да, і тут ми вже починаємо, ми ділимо, ми розбираємо. Ми... Йолки-палки, ну, ну це ж взагалі-то. Нам потрібно було насіння. А якого чорта привозили насіння закордонне?
Угу.
Для чого? Для чого? Одеська, е, Нікол... Миколаївська, е, Запорізька, всі е, якби сонячні місця, сонячні місця, на кой ляд, чесно кажучи, я вже я, можу, я, я тільки на, тільки на матюки перейду, не буду.
Да. Угу, угу. Я розумію вас, да. Давайте, да, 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 да.
От. Але все ж таки, якого чорта насіння, при тому, що у нас чудове насіння, чудове насіння, яке ми можемо е, купувати, Господи, і у нас його багато. От для чого?
Угу. Привезли іноземне.
Привезли і розділили для фермерів. Та на кой... вони не зможуть, це не можна так робити.
Слухайте, ну, ви знаєте як? Коли ви, от, коли а, фахівець розказує мені про ситуацію, коли з-за кордону щось привозять, і при цьому ми знаємо, що є наше, яке може працювати, яке може бути набагато кращим, яке може бути набагато дешевшим, яке принесе нам а, всі переваги, і економічні, і людські, і так далі.
Так? По-перше, да, да. Так.
І я думаю про те, що та людина, яка голосувала за те, щоб привезли, і та людина, яка привезла, і купувала, і виділила гроші, вони на цьому заробляють.
Mm-hmm.
І все.
Звичайно.
Бо наше зерно, якщо ми говоримо про зерно, воно коштує не так дорого, на нього не спишеш, на ньому не зароб, не, не заробиш, оці от відсотки, отам, сям і так далі.
Так.
І от кому війна, а кому шанс заробити.
Да, да. І оце те, що е, мені не дає ж- е, жити, чесно кажучи, тому що кожного разу я дивлюся, е, ну, ну насіння, насіння, е, нехай буде, е, Німеччина дала, е, Нідерланди дали.
Угу.
Да, я не проти насіння.
Да, давайте, да, да.
Але, але наша пшениця, наші, наші злакові культури, вони на, ну, на десять порядків вище, краще і сильніше, чим, е, чим ті. То інша категорія. Там вони вирощують невеличкі, ну, з- з- порівнювати наші місц- місцини, так?
Угу. Да, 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 да.
От, і порівняти малесенькі, ну, такі малесенькі, з- да, да, да.
Землі там якоїсь, да, да, країнки європейської.
Там, там, але, але, там фермерський, е, фермерський шлях дуже класний, дійсно.
Угу.
А у нас, а у нас немає.
Ну, там інші умови.
А у нас немає.
Да, там інші умови. І там війни нема. І там техніка, і там кредити є.
Да.
І там люди розуміють, які зверху стоять, вони розуміють, що вони роблять, задля чого вони це роблять, і яка буде відповідальність у них, якщо вони зроблять щось не так.
Так. Угу.
А у нас всі ці, і хто приймає рішення, хто там оці от, а, пробачте, старі люди, старпери, які сидять на цих містах і приймають такі рішення, вони ніякої відповідальності не несуть.
Да. Да.
Ну, звільнять їх, ну, дадуть їм по шапці трошечки, ну, скажуть ай-яй-яй, і все, ніякої відповідальності нема.
Угу. Ніякої відповідальності.
Тому і це було, і буде, і продовжується.
Так.
І війна цю, на жаль, поки що не змінює.
Угу.
Мені б хотілося, звісно, щоб люди розуміли, що якщо є війна, і ти робиш щось а, не для країни, а для свого гаманця, то або роби це так, щоб ніхто нічого не бачив, ну взагалі-то.
Угу. Це вже, да.
Ніхто нічого не побачив. Або якщо ти знаєш, що хтось побачить, тебе за це повинно так покарати під час війни, щоб і ти, і твої діти пам'ятали, ти зробив щось погане для країни під час війни. Ти намагався, да, і ти не маєш більше працювати тут, і ти повинен сплатити, вернути все, і сказати пробачте, і сісти собі тихонечко в сторінці, і все.
І ти не маєш тут бути, да. Так. Так. Угу.
Тож, коли я чую, що люди там починають заробляти на гуманітарці під час війни, на землі під час війни, на дітях і так далі.
Ой, страш-, це страшне взагалі. Це...
Мені хочеться їх прирівняти до орків і сказати, будь ласонька, у ту чергу ставайте і чекайте.
Так, так.
Ми з вами розберемося обов'язково.
Угу.
Ви знаєте, хочеться перейти все ж таки до позитиву, бо ми зараз все ж таки перейдемо з вами до м- матних слів, а не хочеться, да, до інфінітивів переходити.
Так, так, да.
А скажіть мені, будь ласка, що, чим зараз зайняті хлібороби? От зараз який період? Ми бачимо, що на землі вже там інколи заморозки починаються, вже не так тепло.
Ой.
Який період зараз у хлібороба? Вони відпочивають зараз на печі, е, чи готуються, плани роблять?
Це не про нас.
Що вони роблять зараз?
Е, ну, свята е, немає.
Угу.
Свят у нас немає.
Так.
А, але все ж таки аграрії – це ті люди, які повинні зараз нас, нам потрібно, нам потрібно посіяти.
Да.
Так? Е, я, я, я радію тим, що все ж таки на Одещині я так, так в бок витолкнула, ну, то оті, оце насіння чуж, чужде нам, а ми залишилися з нормальним насінням.
Підготувати землю, все зробити, да. Угу. Да, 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 да. Угу.
А, але воно, знову ж таки, не дуже багато, але воно є.
Так.
І зараз іде робота. Але ви ж бачите, що знову, знову дощів немає.
Угу.
У нас немає дощів, потім у нас, да, посуха, посуха, да.
Посуха сильна, да.
Але я от, запам'ятайте, обов'язково в кінці жовтня піде дощ.
Да.
І е, я знаю, де території, де дощі були. Е, цього року е, дощі будуть так, там, там, крапельно, так, тук-тук-тук-тук, ну, да.
Не скрізь. Да, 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 да.
І треба е, все зловити цю вологу, яка є.
Угу.
І я вже стримала трошечки наших аграріїв, вони дуже, вони е, так на усіх уділах хотіли би, е, вже би, дуже швидко і посіятися.
Угу, угу.
Я, ну, дуже перепрошувала всіх, всіх, і розум... слава Богу, мене розуміють, да.
Розуміють і чують, да, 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 да.
О, і все ж таки ми посіяли. Уже, ми вже маємо сходи.
Угу.
І е, мені дуже, так, я, я так себе трошечки мені подобається те, що я зробила, тому що всі е, вони робили дуже правильно, так, як сказала Ольга Бабаянц.
Угу.
Я їздила, я виїжджала, я по, по всім, де тільки я могла, я їздила.
Супер. Угу.
Я нічого не робила більше, я просто від'їжджала, я приїжджала, ми, ми домовлялися, як будуть робити все. Але я знаю, що Одеська область у нас, у нас повністю, повністю має насіння і вже пішли, почалися малесенькі проростки.
Малесенькі поростки. Угу.
Але е, інша частина, вона повинна бути зупинена, і те ми зробили, ми зупинили. До двадцятого жовтня ми закрили поки що, щоб не, не посіла.
Угу.
Потім з двадцятого жовтня, жовтня, побачите, підуть дощі. І цих дощів буде нам досить для того, щоб е, ми виростили.
Так, да.
Далі. Е, все те, що ми зробили, і я робила дуже багато, для того змінити е, ситуаційно, як працюють аграрії і за якими схемами вони працюють.
Да. Угу. Угу, угу.
Ха.
Бо це старі схеми.
Дуже.
Угу.
Звичайно, ні. Те, що у нас зараз нові схеми.
Так.
У нас не можна, тепер вже розуміють аграрії, вони ніколи не, не почнуть свою роботу, поки не, не скажуть мені: Вадимовна, а ви вже можете зробити? А, а що ви скажете? Пані Оля, а що ви скажете?
Ага.
І оце пані Оля сказала, там хтось сказала, да?
Ну, да-да-да-да-да.
Оце пані Оля сказала, ото пані Оля іде, пані Оля пшеничка, пані там, там, там пшеничка, і пшеничка, пшеничка. І все у нас буде. І от я вірю, що цей е, рік закінчиться. Ну, закінчиться він, як закінчиться. А е, потім у нас буде десь до е, початку зими, десь буде, може, може, дасть нам вологи трошки.
Ну, да.
І ми тоді спокійно зможемо виростити наш врожай.
Ну, синоптики вже кажуть, що наступного тижня по Одещині буде дощі, але ж температура опускається і да, да, да.
От бачите. Нічого.
Для, для пшениці це нормально.
Для пшениці, для ячменю абсолютно нормально. Я, ну, на жаль, у нас тритікале знову не пройшло.
Угу. Угу.
Ну, не, не дуже, поки люди не розуміють, що це таке. От. Але все ж таки, коли б взяли ще тритікаль і ще б жито, я дуже хотіла б, звичайно, отримати жито, але жито – це не наша е, структура.
Угу.
Це, е, е, жито – це взагалі-то, ну, більше е, западенська частина.
Да, да.
Але все ж таки ми повинні будемо і це. Да, потрошки, да, да, да.
Потрошки на себе, да, примірювати.
От кукурудзу, не треба нам ця кукурудза, тому що це не наш клін. Це не наш клін. Кукурудза повинна бути в іншому боці. Ну, а, ви знаєте, що в Америці всюди, ну, коли дійсно створюється, ніхто ж не, не вирощує пшеницю, десь там, там в якихось там Бурятії, не знаю де.
Ну да, да, да.
Та, там чітко визначено, отут у нас кукуруза, отут у нас буде е, пшениця, тут там, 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 там. У нас такого ніхто не...
Там соняшник, да, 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 і так далі.
Це вірно, ні, це правильно.
Ага.
Це підвід, підхід дуже непоганий. Е, тоді ми, ми тоді могли, могли захопити більше території, більше справлятися.
І планування правильно, да, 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 да.
Так, да. А у нас цього немає. І поки ми ще, це треба ще навчати.
Ну, треба переходити на інше, да, треба навчатися завжди.
Да. Це ще треба навчати. І от, дай Боже, закінчиться війна, все ж таки в нас колись закінчиться, ми повинні будемо змінити повністю всю структуру, нашу агрономічну структуру, яка абсолютно не треба шукати книжки по агрономії, тому що абсолютно вони зараз вже нічого не варто.
Да. Угу.
Абсолютно.
Треба переходити на нову схему.
Тому що це переходити на інші схеми.
Ну, слухайте, бачите, як ми з вами говоримо про те, що саме життя нам показує, що треба перебудовуватися, бо природа перебудувалася дуже сильно, клімат інший.
Так. Да. Да.
А, ще там років п'ятдесят тому і сніги, і у нас тут були, зараз снігу немає практично, зима не така холодна, і кажуть, що буде ще тепліше.
Да, да. І не буде.
І якщо фермер не має розуму перебудуватися, то для таких фермерів є пані Ольга, яка може підказати, що треба зробити, коли треба зробити. Ну і Це добре, коли є люди, які ну, так натхненно борються за кожну, за кожен клаптик української землі, за кожне зернятко.
Да, йому, і, і кому всі по башки дає постійно.
Слухайте, ну треба давати по голові всім.
<laughs>
Ви ж розумієте як, да? Якщо ми не даємо по голові, ми ж не наші сусіди, які вялі не можуть вийти і нічого сказати не можуть своєму там тим, хто зверху сидять. Якщо нам щось не подобається, українці завжди виходили і говорили, мені це не подобається, треба робити по-іншому.
Так. Так.
Владі говорили, депутатам говорили, кому завгодно ми скажемо. Прилетять інопланетяни, ми їм скажемо.
Да.
Українці зможуть. І ми зараз це говоримо їм. А, і якщо це навіть а, така стара схема, яка не працює, а там хтось сидить зверху, як ви кажете, у раді, в академії, сидять оці от академіки, да, і заробляють на цьому, да, і чекають, що їм будуть дивитися в рота і казати, ви молодці.
Ні, ну, там же ж, да, да, там все.
Ні, пробачте, є нове життя, до нового життя треба перебудуватися, якщо ви не можете перебудуватися, звільняйте місця.
Так, так.
Все.
<laughs> Так.
Прийдуть нові, які будуть робити по-новому, які будуть працювати задля того, щоб земля була такою, як вона повинна бути. Бо наша земля, вона красива, вродюча, тепла, хліба в нас достатньо.
Вона наша.
І це наше.
Вона наша.
І це наше, звісно.
Да, да.
Я дуже сподіваюся, що ми будемо так от з вами періодично зустрічатися, говорити про хліб, говорити про тритікалі, про все, що завгодно.
Да, да.
Про це треба говорити і так хочеться за такого смачного українського хліба, щоб він завжди був з нами.
Да, саме той хліб, який повинен бути. Да.
Не той, який нам привезуть, і не той, який ми там будемо десь е, вибивати, а той, який народжує наша земля.
Да.
Завдяки вам той хліб буде. Тож я хочу подякувати вам за те, що прийшли. Не зовсім позитивно ми сьогодні говорили, але все ж таки сподіваємося, що позитивом ми а, побачимо і побачимо, що війна закінчилася. І фермери зможуть спокійно працювати на землі і не чекати, коли там пролетить щось над ними і впаде. Тож дякую вам за те, що були з нами. Приходьте ще.
Обов'язково.
І хочу нагадати, що в нашій студії була Ольга Бабаянц, доктор біологічних наук.
<laughs>
Ми всім нам, всім українцям бажаємо мирного життя, теплого хлібу, тепла в домі. Залишайтеся на Першому міському. Попереду найцікавіше, як і завжди. Ну і пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна.